Два коштовні камені – діамант і смарагд. Високої якості смарагд, що перебував у славі при королівському дворі, пише своєму приятелеві Діамантію таке. Люб'язний друже, шкодую, що не дбаєш за честь свою та живеш похований у попелі. Твоя вартість мені відома. Вона гідна чесного й поважного місця, але нині ти подібний до свічника, що світить, схоронений під спудом. Нащо це світло, коли воно не дивує і не звеселює людські погляди? Цього тобі й бажаю. Шанобую, твій друг Смарагд. Дорогий мій друже, відповідає діамант, наше з видноти сяєння живить лише людське марнославство. Хай уже вони дивляться на сяюче небо, а не на нас. Ми лише кволий його відблиск. А ціна наша, чи ж бо честь, завжди лишається при нас і всередині нас. Полірувальники не дають її нам, а відкривають. Вона виднотою та людською хвалою не збільшується, а зневагою, забуттям та огудою не зменшиться. Лишаюся з такими гадками, твій друг Діамантій. Сила. Ціна і честь одне і те ж. Хто не має нічого в собі, той прибирає зовнішнього блиску, натягає маску фальшивого діаманта та злодійської монети. На зворот у народі кажуть так: зробили Абрама чесним чоловіком. А варто було б сказати так: засвідчено перед людьми про Абрамову честь. Освіта чи віра Божа, милосердя, великодушність, справедливість, постійність та цнотливість – ось ціна наша й честь. Давня приказка свідчить: дурень шукає місця, а розумного і в кутку видно.